Доброго дня, друзі! У продажі у нас ось такий автомобільчик, який ви полюбляєте. Це є Honda CR-V 2013 року випуску з пробігом 184 тисячі кілометрів. Це є реальний сертифікований та перевірений пробіг цього автомобіля. У автомобілеві встановлений двигун 2.2 дизель. Автомобіль у нас є на автоматичній коробці передач та з повним приводом. По автомобілеві не було ніяких ДТП та немає ніяких підкрасів, лише маленьке підлакування. Давайте оглянемо цей автомобіль всередині. Покажу вам, що є всередині цього автомобіля. Так, нас зустрічає дверка і зразу ж таки у нас є безключовий доступ та автоскладання дзеркал. Повний електропакет по автомобілеві, пам'ять сидінь, електрорегулювання сидіння водія, також різноманітні допомоги спуску, адаптивне освітлення, також відкривання кришки багажника. Ось таке у нас кермо, є круїз-контроль, є всі допоміжні функції у цьому автомобілеві. Оглянемо зараз всередині. Я вам покажу пробіг, так як я і говорив, 184 тисячі кілометрів. Ось така у нас мультимедійна система. Вона є сенсорною, є у нас навігація, є у нас камера заднього виду по автомобілеві. Є у нас клімат-контроль двохзонний. Він показує ось тут і ще ось там циферки. Цей автомобіль ви можете придбати у нас, у нашій компанії VaSh CaRs. Та ми можемо його доставити вам у будь-яку точку України, або ж можете приїхати до нас у місто Радивилів. До зустрічі, друзі!